Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – таблиця множення і ділення числа вісім. Будемо розв'язувати рівняння і попрацюємо над геометричною задачею. Усім-усім добрий день! Геть з дороги, наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Усна лічба. В усній лічбі, будь ласка, виберіть для виразу арифметичний знак на цеглинках Лего. Якщо було число дванадцять, то стало число двадцять один, це нам потрібно додати до дванадцяти дев'ять, щоб отримати двадцять один. У наступному виразі було двадцять чотири, а стало чотири, то це нам потрібно на червоній цеглинці обираємо знак ділення. двадцять чотири поділити на шість буде чотири. У наступному виразі у нас було сім, стало число тридцять п'ять, це нам потрібно помножити. І у останньому виразі ми обираємо арифметичний знак на жовтій цеглинці, нам потрібно від числа двадцять два відняти чотири, щоб отримати вісімнадцять. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. І пропишіть цифру вісім та число вісімдесят вісім. Працюємо над завданням триста тридцять три. Кожне непарне число збільшити у сім разів, а кожне парне число зменшити удвічі. Пригадаємо, що парні числа – це ті, що діляться на два, або друга цифра закінчується нуль, два, чотири, шість, вісім. Всі інші числа – це непарні. Отже, перше непарне число – це дев'ять. Збільшуємо у сім разів, буде шістдесят три. Наступне непарне число один. Множимо на сім, буде те саме число сім. Далі три помножити на сім буде двадцять один. Наступне непарне число п'ять, збільшуємо у сім разів тридцять п'ять. І непарне число сім помножити на сім буде сорок дев'ять. Тепер парні числа збільшуємо, зменшуємо удвічі, тобто поділити на два. шість поділити на два буде три. Наступне парне число дванадцять поділити на два буде шість. Далі число вибираємо шістнадцять. Зменшуємо удвічі, буде вісім. І залишилось число десять, поділити на два буде п'ять.
У виразах триста тридцять чотири обчисліть, скориставшись переставним законом множення. Тобто, щоб обчислити вісім помножити на два, ми можемо переставити множники. Це буде два помножити на вісім, пригадуємо з таблиці множення числа два, і буде шістнадцять. Отже, вісім помножити на два теж буде шістнадцять. вісім помножити на три, переставимо множники. три помножити на вісім у нас двадцять чотири. Отже, і вісім помножити на три теж двадцять чотири. А вісім помножити на чотири, ми переставимо чотири помножити на вісім – тридцять два. вісім помножити на п'ять, переставимо множники п'ять на вісім, буде сорок. вісім помножити на шість, переставимо множники шість помножити на вісім – сорок вісім, і вісім помножити на шість теж буде сорок вісім. А вісім помножити на сім, переставте множники сім на вісім, це буде п'ятдесят шість. Знайди тепер добутки, використавши щоразу відповідь попереднього завдання. вісім помножити на вісім. Ми пам'ятаємо, що вісім помножити на сім було п'ятдесят шість. Отже, ми ще додаємо число вісім, таке як перший множник, і буде шістдесят чотири. Запам'ятай результат, що вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. А тепер вісім помножимо на вісім. Ми пам'ятаємо, що вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Використовуємо відповідь попереднього завдання і додаємо, що дев'ятий раз вісім, і ми отримаємо сімдесят два. Складіть тепер добутки із множником вісім. Це вісім помножити на два – шістнадцять, вісім помножити на три – двадцять чотири, вісім помножити на чотири – тридцять два, вісім помножити на п'ять – сорок, вісім помножити на шість – сорок вісім, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, вісім помножити на вісім – шістдесят чотири і вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Це таблиця множення числа вісім. Зверніть увагу на добутки, що ви помітили? Кожний наступний результат збільшувався на вісім. А тепер складіть частки з дільником вісім, скориставшись цією схемою. І в нас отрималась, ви помітили, це таблиця ділення на число вісім. Ми скористались взаємозв'язком, множенням і діленням. Розв'яжемо усну задачу триста тридцять шість. На павутині гойдалося шість павуків. Скільки лап у цих павуків?
Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно дізнатися, а скільки ж лап у павуків. На відміну від комах, діти, у павуків вісім лап, а у комахів шість. Отже, якщо в одного павука вісім лап, а у шести нам потрібно вісім лап помножити на шість павуків, і ми отримаємо, що сорок вісім лап у шести павуків. Розв'яжемо задачу триста тридцять сім. Для чотирьох гірлянд використали триста тридцять, тридцять шість ліхтариків. Скільки ліхтариків потрібно для трьох таких гірлянд? В задачі розповідається про ліхтарики і гірлянди. Скільки було гірлянд? Чотири гірлянди. І на них тридцять шість ліхтариків. Що потрібно дізнатися? А скільки ж ліхтариків потрібно для трьох таких гірлянд? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися, а скільки ж потрібно ліхтариків для однієї гірлянди. Якщо чотири гірлянди – тридцять шість, а для однієї ми дізнаємося дію ділення. тридцять шість поділити на чотири, і це дев'ять ліхтариків для однієї гірлянди. А для трьох гірлянд нам потрібно помножити дев'ять ліхтариків на три гірлянди, і буде двадцять сім ліхтариків для трьох гірлянд. Тепер утворимо нові задачі, замінивши число три в запитанні на число п'ять, на число шість і на число сім. Для чотирьох гірлянд використали тридцять шість ліхтариків. Умова та сама. Запитання змінюємо. Скільки ліхтариків потрібно для п'яти таких гірлянд, для шести таких гірлянд і для семи таких гірлянд? Для того, щоб відповісти на ці запитання задачі, спочатку для п'яти гірлянд нам потрібно теж дізнатися, а скільки ж ліхтариків для однієї гірлянди. І ми вже знаємо, що якщо для чотирьох гірлянд тридцять шість, то для однієї нам потрібно поділити тридцять шість на чотири, як в попередній задачі, і ми дізнаємося, що дев'ять ліхтариків для однієї гірлянди. А для п'яти гірлянд нам потрібно так, помножити дев'ять на п'ять, і ми отримаємо сорок п'ять ліхтариків для п'яти гірлянд. А для шести гірлянд нам потрібно дев'ять помножити тепер на шість, і ми отримаємо п'ятдесят чотири ліхтарики для шести гірлянд. А для семи ми дев'ять помножимо на сім, і в нас отримається шістдесят три ліхтарики. Діти, як же змінювалася відповідь? Зробіть висновок.
Якщо для п'яти нас потрібно було сорок п'ять, для шести п'ятдесят чотири, а для семи шістдесят три. З кожним разом у нас відповідь збільшувалася на дев'ять ліхтариків. Виконайте гімнастику для очей. Розв'яжемо рівняння триста тридцять вісім. У першому рівнянні у нас невідоме. Від'ємник позначений буквою Х. Пригадайте, як знайти невідомий від'ємник. Нам потрібно від зменшуваного шістдесят сім відняти різницю сорок вісім. Обчисліть. І це буде дев'ятнадцять. Тепер перевіримо. Від шістдесяти семи відняти дев'ятнадцять ми отримаємо сорок вісім. В наступному рівнянні у нас невідомий другий доданок позначений буквою С. Натисніть відео на паузу і розв'яжіть рівняння самостійно. Давайте перевіримо. Другий доданок ми знаходили дією віднімання. Від дев'яноста відняти сорок п'ять ми отримали сорок п'ять. Перевірили, до сорока п'яти додати сорок п'ять, дійсно отримали дев'яносто. У третьому рівнянні у нас невідомий компонент – це зменшуване, позначене буквою Б. Щоб знайти невідоме зменшуване, це більше число при відніманні, нам потрібно додати до тридцяти, додати сім. І ми отримаємо тридцять сім. Перевіримо, від тридцяти семи відняти тридцять ми отримаємо сім. Попрацюємо над геометричним матеріалом у завданні триста тридцять дев'ять. У прямокутнику А, Б, С, Д сторона А Б дорівнює вісім сантиметрів, а сторона Б С удвічі коротша. Нам потрібно побудувати прямокутник А Б С Д і обчислити його периметр. Чи можемо ми відразу побудувати прямокутник? Ні, не можемо, тому що у нас невідома сторона Б С, а вона удвічі коротша. Що це означає? Що нам, нам потрібно поділити на два, якщо сторона А Б дорівнює восьми сантиметрів. Отже, спочатку дізнаємось сторону Б С. Ми вісім поділимо на два, і в нас отримається, що чотири сантиметри буде дорівнювати сторона Б С. Тепер натисніть відео на паузу і візьміть лінійки олівці, побудуйте цей прямокутник А, Б, С, Д, де сторона А Б вісім сантиметрів, а сторона Б С вже чотири сантиметри. Тепер обчислимо периметр. Пригадали, що периметр це, так, це сума довжин всіх його сторін. Запишемо. До восьми додати чотири, додати вісім і додати чотири. Або можемо замінити, якщо дві сторони по вісім, вісім помножити на два, і дві сторони по чотири, це чотири помножити на два. вісім помножити на два – шістнадцять, і додати чотири помножити на два – вісім, буде периметр двадцять чотири сантиметри. У домашньому завданні розв'яжіть три рівняння і задача. Для випікання трьох кексів знадобилося дев'ять яєць. А скільки ж яєць потрібно для випікання восьми таких кексів? Пізнали, це задача на зведення до одиниці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам!